Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Розпочинаю зйомку нового відео вишивальних буднів. І хочу показати вам, що я буду вишивати, так, з якого етапу я буду стартувати. Хоча на одному з процесів це вже не актуально, бо я вчора повишивала і нічого не знімала після минулого відео, звичайно ж. Так, ну, розпочнемо з моїх невеличких процесів, просто покажу, що там в мене вишито, і щоб ви просто розуміли, які в мене будуть просування до кінця відео. Один із процесів – це ось така хатинка. Ось на початковому етапі, це я один раз взяла її, повишивала. Набір від Улянки, затишні хрестики. І ось така краса в мене виходить. Тож буду обов'язково продовжувати цей процес. <laughs> Наступний процес – це Holiday Stars від Dimensions. І тут ось такий результат. Така смішна історія. Вчора вийшло моє відео з попередніми вишивальними буднями, і я постійно називала оце створіння вороною. Але я так і продовжу, бо мені воно на ворону схоже. А мені <laughs> Галя написала, нічна вишивальниця, що це пінгвін. Ну, не знаю, мені реально схоже на ворону, таку мультяшну, знаєте, тому що в мультиках зазвичай ворона чомусь жовтим клювом зображається. Я спеціально погуглила, <laughs> як виглядають пінгвіни. Ну, я, в принципі, ну, розумію, як вони виглядають, але отак, знаєте, одразу і не зрозумію, схоже це на пінгвіна чи ні. І, ну, мені на пінгвіна не схоже, тому що пінгвінчики, вони отут у них біленьке на щічках, та й очки в них якісь не такі. От, хоча клювик у них отакий от, у деяких жовтенький. Ну, загалом, <laughs> як ви вважаєте, хто це, пінгвін чи ворона? Мені дуже цікаво. Ось назва ніяк не допомагає розпізнати, хто це. Я думаю, що це ворона. <laughs> Мені схоже на ворону, тому в мене буде ворона. Тож, знаєте, як корабель називеш, так і не попливе. Оце як я вперше подумала, що це ворона, то я вже й не можу сприймати його по-іншому. Ну, а може це і пінгвін, не знаю. Для мене буде ворона. Загалом це не важливо, головне, що ось тільки вишито. Так, і наступний мій сюжет – це від Sunset, і вишиваю я свою поличку, продовжую. Так, ось що повинно вийти в підсумку. Зараз на екран я вам додам скріншот з минулого відео, щоб ви бачили, На чому я завершила, да, вишивку того дизайну. І от як в мене робота просувається, але вчора я гарненько так повишивала. І, як ви можете бачити, в мене вже довишивався ось цей евкаліпт, ось ці гілочки. Мені тут залишилось вишити лише бекстіч на цих гілочках, і цей елемент буде вже повністю завершений. Тож, коли я зроблю ось тут бекстіч, можна вважати, що друга поличка готова, за винятком ось цих бокових планочок, які треба продовжити і дошити. Ну і залишається мені лише ось ця третя поличка, от, ну і оцей завершальний етап. Ну, далі, як я буду продовжувати цей дизайн, я хочу вже продовжити до самого верху ось ці планочки, ну як до самого верху, я маю на увазі до цієї полички, так? Коли я оці вишию повністю ділянки, почну вишивати трошки ось це простирадло, так? Потім знову якось продовжу сюди ці елементи полички, потім, мабуть, оці перчики вишию і вже потім візьму за ось цю. Ну, буду якось так чергувати поличку з іншими елементами, щоб вишивалось трошки простіше. Так, ну, загалом ось такий мій початок цього тижня, так, і ще хочу що сказати. Одразу хочу показати, або хочу починати ще один дизайн, і знаєте, щоб потім, ну, не було так, що десь я в середині відео вам вже процес показала, хочу показати саме сам набір, так, подивитися на наборчик. А в мене в моєму вишивальному плані на рік є такий пункт, як набір від Mill Hill. І ось якраз мені захотілося його повишивати. Полізла я в свої запаси, мені захотілося щось весняного, полізла в запаси, і знаєте, що я виявила? Що в мене немає весняних наборів. Лише один я знайшла, оце його й буду вишивати, і я зрозуміла, що це якесь неподобство. Потрібно терміново виправляти цю ситуацію і купити якийсь собі хоча б парочку весняних наборів. Бо в мене є декілька літніх дизайнів, а все інше загалом це осінні та зимові дизайни. І чомусь весна в мене якась обділена увагою, хоча в мене два весняних дизайни вишити, і ось це буде до них, так би мовити, в компанію цей набір. Так, ось такий дизайн, це така, знаєте, як ялиночка, так, якась, але це на весняну тематику. Як бачите, весняне дерево називається.
От, і така чудова рамочка. Вишивати, мені здається, тут дуже-дуже мало, тут майже нема чого вишивати. І тому цей набір, скоріш за все, дуже швидко вишиється. І буде ще один такий чудовий фініш. Це у нас дизайн 99-го року, це набір з перевипуску. А як ви бачите, така обкладинка а-ля на принтері, звичайному, роздрукована. Ну, з перевипуску набори всі такі. У мене попередній набір був, де такий віночок також весняний був, і всередині такий зайчик був, також гудзик керамічний. То там також така обкладинка була. Але обкладинка — це не головне, головне — це у нас матеріали, це гудзики. І тут, на диво, пристойні гудзики мені попались, я просто не повірила своїм очам. Так? І зайчик нормальний на зомбі не схожий, як в минулому наборі в мене. І квіточка така собі, навіть, я б сказала, гарна. Звичайно, гудзики не такі, як на обкладинці, ну, в плані оцей ось, ця квіточка, так, вона не така трішки, але і ця нормальна. Тож, тут один пакетик бісеру. Бісер такий, як я полюбляю. Я дуже люблю прозорий бісер з веселковим напиленням або з перлиновим таким. І буду з задоволенням ним вишивати. Залишилось лише підібрати тканинку, але я щось буду в такому кольорі підбирати. Я думаю, в запасах в мене щось знайдеться. Тож, планую розпочати на цьому тижні цей набір. Сьогодні в мене я почала знімати 11 квітня, вівторок сьогодні у нас. І, я думаю, на цьому тижні я зможу розпочати цей дизайн. Звичайно, фініш я не думаю, що буде в цьому відео, але хто його знає, дизайн маленький, невеличкий, але мені ще потрібно перенабір зробити, ниточки розібрати. Сьогодні в мене такий день зайнятий буде, в мене сьогодні фотосесія. Ну, не я фотографуватися буду, я буду фотографувати. От, <laughs> і тому також декілька днів, ну, такі будуть не дуже вишивальні, бо тому що потрібно сьогодні сфотографую, потім декілька днів потрібно буде обробляти фотографії. Це дуже нешвидко. От, і плюс там ще посилочку очікую в найближчі дні. Я так хотіла би, так, щоб прийшла посилка з наборами для магазину. Також, коли приходить посилка, це вирваний день з вишивки, тому що потрібно розбирати, фотографувати, робити опис, викладати в магазин і потім, звичайно, спілкуватися з дівчатками щодо купівлі. Тому це також не вишивальні дні в мене тоді. Що ж, подивимося, що я навишиваю за ці 10 днів, бо я буду ці вишивальні будні, як я вже в минулих відео казала, по 10 днів знімати. От. І сподіваюся, щось в мене завершиться, можливо, хатинка, можливо, ворона, <laughs> можливо, цей набір, не знаю, подивимося. Ну і дуже сподіваюся на гарні просування в цьому дизайні. Тож, я йду, ну, зараз не вишивати, <laughs> ну, а взагалі буду вишивати. От, ну і зустрінемося через секунду, подивимося, що в мене там є за просування, що в мене є там вам показати. Сьогодні в мене 13 квітня вже.
Ці дні <laughs> більшість я присвячувала якимось іншим справам, а не вишивці, але все-таки щось повишивала. І зараз хочу зробити фото для Інстаграм, щоб зробити звіт в своєму СП на тему Дикого Заходу. І якраз, я думаю, зазніму і шматочок відео, чого втрачати час. Тож, показую я вам, що тут навишивала. Не дуже велике просування з минулого разу, що я вам показувала. Як бачите, я поличку сюди <laughs> донаростила, так, і зробила бекстіч на ось цьому евкаліпті. Так, знаєте, вже він гарненько виглядає. Ну, можна сказати, майже завершений, лише отут трошечки бекстічу потрібно буде зробити. І ось на цих гілочках, просто тут не була ще вишита поличка, тому я не дозавершила. Ну, а тут, звичайно, дошию бекстіч, коли вже буде це простирадло вишите, і зможу його там завершити. Ось так от поличка виглядає на даний момент, там ще трішки вниз замотано. Але хочу зробити такі фотографії і вже продовжувати. Залишилось мені там не так багато. Зараз скажу точніше, залишилось мені всього лиш 3285 хрестиків в цілому. І вже буде фініш, <laughs> не так багато. Також один разочок повишивала хатинку від Уляни, дошила тут зеленими відтіночками, було в мене вишито, і ось цю доріжку вишила. То, ну, як я кажу, вишивала небагато, тому <laughs> ось такі невеличкі просування. Що ж, іду вишивати, буду сьогодні далі продовжувати поличку. Я сьогодні її вишивала, як можете бачити, цілих 214 хрестиків навишивала. От. Ну, а зараз роблю фото і перемотаю вже вниз, і буду тут вишивати ось це простирадло. Тож, <laughs> зустрінемось через секундочку і подивимося, що в мене там вийшло навишивати. Також розібрала бісерочок, о, як відблискує, до свого нового старту від Mill Hill. У мене, як завжди, проблема велика виявилась, полізла шукати тканину. Немає нічого підходящого. То каунт не той, то колір занадто світлий. Тут, так, зараз накрию. Не люблю цю кришку, бачите, яка вона <laughs> подряпана вже, тому мені більше подобаються органайзери з дерев'яною кришечкою. У мене також є, але чомусь <laughs> користуюсь завжди цим. Не знаю чому. От, тут, бачите, багато світлих ниточок, тому хочеться більш темну таку насичену тканину, щоб було гарно видно. А в мене всі якісь такі світлі відтінки, тому вирішила замовити, <laughs> оформила замовлення, але у нас тут по місту, в Дніпрі, в Заячій коморці, чи комірці, як правильно, зробила замовлення, тож, я думаю, швиденько прийдуть тканинки. Ну, звичайно, я ж не один шматочок замовила, замовила ще декілька. От, на вибір, тобто.
Декілька кольорів, і там вже буду вибирати, який краще підійде. От, ну, а поки буду продовжувати інші процеси, так, <laughs> поки нема в мене тканини. Зробила перенабір, тож можна в будь-який момент брати і вишивати, як тільки <laughs> з'явиться тканинка. Що ж, починаємо сезон <laughs> включень з саду. Звичайно, я вже давно почала щось висаджувати, але нічого не знімала. І це гладіолус, який мені прислали дівчатка на подарунок. Тож я, <laughs> як бачите, вже дістала їх, підготувала, обробила. От, і <laughs> накопала ямки, і зараз буду вже висаджувати. І потім будемо разом влітку милуватися цією красою. Це подаруночки від дівчаток в мене. А тут у мене ціле відерце моїх <laughs> гладіолусів. Зараз вони трішки побудуть замочені, ще хвилин 15, і буду їх висаджувати. Ось такі красунчики. І такий цілий пакетик діток також висаджу. Тож, там ціле повне-повне відерце. Я сподіваюсь, влітку в мене буде багато гарних квітучих, <laughs> придумала, гарних гладіолусів, квіточок. От. Потім, як буде вам ще щось показати, зроблю включення. От у мене тут ось поряд лавандочка росте. Я її посадила там, зробила їй таку а-ля тепличку. А оце все в мене маки, маки, ціле поле маків буде. От, але це вже інша історія. Три таких кущика лаванди в мене ось тут росте. Потрібно ж, мабуть, знімати цю тепличку, бо я їх наприкінці березня висадила, і оце вони майже місяць в ось цій баклажці, чи як її назвати, стоять. Але я бачу, там уже зеленіє лавандочка, треба вже відкривати, підстригти її трішки, і будемо влітку і восени також милуватися гарними квіточками.
Сьогодні в мене 20 квітня і час робити останнє включення цьому відео та завантажувати його на канал. Якщо ви будете чути якісь сторонні звуки, то це в мене тут спить немаленька така крихітка. Давайте подивимося. Ось така маленька дитиночка спить тихесенько собі, але іноді створює якісь сторонні звуки. Тож, сподіваюся, що він буде себе тихенько вести, і ми зможемо нормально познімати відео. Точніше, я зможу нормально познімати відео і показати вам, що я тут навишивала за останні дні. Покажу вам свої просування, покажу вам свій epic fail невеличкий. Ну і розкажу, чим я займалася. Одразу скажу, вишивала не дуже багато, були досить невишивальні дні, але все-таки щось навишивала. Так, перше, що я вишивала, це ось така хатинка від Улянки. І ось тут якраз цей же ж epic fail. Вишивала я вишивала, все наче було гарно, але потім <laughs> я побачила, що я помилилася, і мені доволі багато потрібно буде випорювати. Не знаю, де я там помилилась, навіть не знаю, де та помилка, але бачу, що потрібно багато випорювати. Ось так виглядає на даний момент моя хатиночка. І, як ви можете бачити, одразу неозброєним оком видно, що ось ці віконця знаходяться на різному рівні. І ось ці віконця на одну клітинку нижче знаходяться, ніж це повинно бути. І ось це все мені потрібно буде випорювати. Оця сторона вишита вірно. Тож, ну, таке собі задоволення. Хоча тут, ну, по суті, небагато хрестиків, але все одно розпорювати на дереві ну, мені не дуже подобається. Не знаю, якось для мене це складніше, ніж на тканині. Тож, як бачите, такі в мене просування, <laughs> але з від'ємним результатом, так? Може, піду, поки що не буду випорювати, може вишию тут двері, віконце, може вишию дах, а потім при кінці вже, коли буду бачити, що вже майже фініш, візьму і розпорю. Бо я дуже не люблю випорювати, розпорювати, а мене це реально демотивує до вишивки. І, ну, звичайно, в довгобуд я не закину цю хатинку, звичайно, я, так би мовити, наберусь моральних сил і випорю, і продовжу, завершу, звичайно, не буду на роки розтягувати це, але все одно неприємний такий фактор маленький, так? Так, далі ворону я не вишивала, зовсім не брала. Так, повишивала я свою поличку. Прев'юшка в мене виглядає <laughs> зовсім непрезентабельно вже, бо тільки що буквально я витягла з-під оцього маленького <laughs> котенятки оцю прев'юшечку котенятка, яка важить 5300. Нещодавно він поранився, возили його до ветеринарної клініки, тому це я знаю так його точно вагу 5300, такий кабанчик маленький.
А от, тож, прев'юшка трішки пом'ята, але, думаю, то нічого. Зараз в мене вже вишито 91% на цьому дизайні. Можна було б завершити, там залишилось 1000 з чимось стібочків. Це, якщо так, знаєте, взяти за ціль, можна за день вишити, але вишивала я щось інше, не вишивала поличку, і зараз вона в мене виглядає ось так. Так, як зазвичай, в мене нічого в кадр не вміщається. Так, ось така краса. Як бачите, залишилось небагато. Залишилось вишити ось ця частинка полички зверху, ось тут, і ось ці перчики. Вони частково тут вже вишиті, от, і дозашити потрібно діляночки, і вже буде готовий результат. Ось це простирадло, воно вже вишито, ось ці ділянки вони так і не зашиваються, і бекстіч я тут вже виконала, все вишила. Тож, як бачите, залишилось небагато, і як тільки я наступного разу візьмусь за цю вишивку, я думаю, я її завершу. Але останнього разу, я навіть не пам'ятаю, коли я вишивала його, цей дизайн. Так, і останнього разу вишивала я її аж 5 днів тому. От, як бачите, 91,5% вишито і залишила 1169 стібочків. Так, ну, срочно потрібно <laughs> помитися коту моєму, тому вибачаюсь за сторонні звуки. Так, як бачите, небагато залишилось і скоро вже буде фініш. Тож, в майбутньому, найближчому, ви побачите цю роботу вже готову. Так, відправила нашого котюнчика погуляти, тому що зовсім не дає знімати нормально. Так, що я там казала, що в найближчому майбутньому вже буде в мене такий гарний, чудовий фініш. Ну, звичайно, це буде фініш квітня, як я і сподівалась, як я і планувала. От, і тому можна навіть буде розпочати якусь нову велику роботу. Так, давайте зараз я поверну <laughs> в кадр красу і будемо дивитися на наступний мій процес. І наступним, що я розпочала, це ось цей дизайн від Mill Hill. Мені нарешті прийшла тканинка і вже навіть декілька днів я його повишивала. Вишивала <laughs> не дуже активно, але вишито вже 44% на даному дизайні. Так, давайте подивимося. Ось <laughs> така статистика. А як бачите, з хрестиків залишилось всього лише 158 хрестиків, все інше це бісер і бекстіч. Ну і до фінішу, як бачите, також тут не дуже багато. Так, і показую, як в мене виглядає цей <laughs> дизайн. Також вчора помилилася, але вже не стала розпорювати.
Ось так виглядає те, що в мене вишито на сьогодні. Вишита в мене рамочка, ось майже повністю. Та ні, рамочка повністю вишита з хрестиками, я маю на увазі. Звичайно, залишився ще бісер, але то вже інша історія. З хрестиків мені залишилось вишити ось ці перетинки на своєму деревці, цей кошик і шпаківня. Ну, і ще, мені здається, тут котик також вишивається. Чи він... Ні, котик вишивається бісером. Тож, то вже не хрестики. От, як бачите, стільки вишито, тут трішки мені потрібно розпороти, тому що тут я взяла, вишила суцільну таку лінію, але, як бачите, тут потрібно дві бісеринки буде пропустити місце для двох бісеринок, тому мені потрібно тут буде декілька хрестиків розпороти і назад вишити. Але вже було дуже пізно вчора, тому не стала розпорювати і пішла спати. Так, що це в мене за тканинка така? Я замовила декілька варіантів на вибір для цього процесу, але по кольору мені здалося, найкраще підійшов цей. Тут і гарно білий, не білий, а колір екрю виділяється, всі світлі відтіночки гарно виділяються, їх видно. Хоча тут, мені здається, якось більш яскравіше, тут як наче білим кольором вишито, а не кольором екрю. Ну, не знаю. Ну, може так оброблено фото, але колір зараз перенесу перфорований папір і подивимося, як воно в порівнянні з папером ця тканина. Як ви бачите, колір, ну, на камері зараз вам може трішки світліше здаватися, але отак вживу кольори, так, у них різний підтон, ця більш такого холодного відтінку, тут більш теплий такий пряничний відтінок, але якщо брати по насиченості, то вони плюс-мінус однакові. Це в мене тканинка Єва 4077. Ось її параметри, тож кому цікаво, можете собі зробити скрін або десь записати, якщо кому сподобався цей колір. Мені дуже він сподобався, мені здається, дуже класний колір для заміни в таких дизайнах. Ну, мені здається, дуже класно виглядає. Як вам? Напишіть мені, будь ласка, під відео, мені здається, дуже гарно буде. Так, тож, як бачите, вишивати небагато. Я думаю, вишиється дуже швидко, тому що тут схема дуже проста. Далі тут мені потрібно буде просто по периметру пришити один колір бісеру. Так, ну, тут, звичайно, потрібно буде ниточку закріпляти і міняти колір, тому що різними кольорами пришивається. Але все одно, я думаю, то не дуже складно. Трішки бекстічу, то таке також дуже швидко. Ну і пришити два гудзика – це також хвилинна справа.
Тож, я думаю, в наступному відео ви вже побачите також фініш цього дизайну. Фініш, у мене наступне відео буде дуже насичене. І фініш полички, і фініш оцього дизайну буде. І може вдасться мені завершити мою ворону оцю. Ну, не то, що вдасться, мені потрібно її завершити, щоб це в мене був фініш квітня саме. Тому я буду налягати на цей дизайн, щоб його завершити. З хатинкою не знаю, як вийде. Вийде завершити цього місяці, добре, не вийде, то нічого страшного, буду вишивати в наступному місяці. То не страшне, дизайн то маленький, я не думаю, що він мене там на півроку затягнеться. Не в цьому місяці, так в наступному завершу, то не проблема. Ну і мені б, звичайно, б хотілося ще й троянди розпочати від Веронік Аженер в цьому місяці, тож в наступному місяці, <laughs> хотіла сказати, тож в наступному відео, я думаю, вас чекає ще, можливо, якщо в мене буде час, тому що в мене знову посилка до мене йде з наборчиками для магазину, вже десь на пошті мене там очікує, на новій пошті. І я думаю, <laughs> який отримую, також буде невишивальний час, але все-таки я буду намагатися хоча б оці два фініша зробити, три фініша, все. Заговорююся, язик швидше моїх думок. І тому спочатку щось кажу, потім думаю. Тож, <laughs> очікуємо на три фініші в наступному відео. Тож, це були такі мої маленькі плани на найближчі 10 днів. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, поставте йому, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Залишайте свої коментарі. Завжди рада з вами поспілкуватися. Також, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і буду рада бачити вас всіх в наступних моїх відео. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці і все буде Україна. Всім па-па!